Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. Давно ми з вами не бачились і не знаю, чи зараз вийде в мене якось так, як раніше, знімати відео. Сьогодні з'явилось трошки декілька годин вільних, і я вирішив поїхати до свого друга в гості в Велику Димерку. Поїду я до свого друга Юри, якого ви пам'ятаєте з моїх відео. Я з Юрою подорожував на мотофестивалі, от, не на один мотофестиваль. От, зняти про нього якийсь невеличкий сюжетик. Е, бо в березні Велика Димерка була в окупації, а у мого товариша е, у Юри своя школа, кінологічна школа і також притулок для тварин, для собак. Хочеться зняти сюжет, подивитись, щоб ви подивилися, послухали, що нам розповість Юра, як вони пережили окупацію. Це страшні ті моменти, ті страшні часи, коли ворог був в їх місті. Сьогодні досить дуже тепло для січня, двадцяте січня, дванадцять градусів за бортом. Тож така навіть погодка, що можна і на мотоциклі було покататись. Але я поїду на смартику, покажу Юрі свого автомобіля, бо Юра ще не бачив. Ну і так поподорожую, бо е, раніше не їздив я на мотоциклі, е, не їздив на машині, он, бачите, зруйновано. Все зруйновано. Бо раніше я все їздив на мотоциклі, ніколи не їздив на машині, то я зараз кайфую, просто кайфую від того, що я їжджу на автомобілі. Майорить прапор України. І правильно, і так буде над кожним містом, над кожним нашим містом, звільненим містом. І Україна буде незалежною, суверенною державою.
Алло.
Алло, Юра, я, здається, вже під'їхав. Не пам'ятаю, чи твій будинок, чи ні, бо давно був там, але вроді би як по адресі.
Сейчас выскакую.
Давай, друже, давай. Ех, таки трохи, трохи проїхав. Потрібно повертатись назад. Ну, тут показує двадцять метрів, так що нормально. Ми приїхали до мого товариша, до Юри, в дресирувальний центр "Колізей". От, е, Велику Димерку. Ну, давайте я вже, щоб вже не тягнув, бо я оці всі вступительні Моменти не дуже-дуже люблю і не дуже-дуже вмію. Давайте ось Юра, вітаємось, бо Юра вже...
Доброго дня, шановні друзі.
Бо Юра хвилюється. Минулого разу я приїжджав восени, але не так і не вийшло в нас зняти на відео.
Так, так.
Були свої технічні проблеми, технічні моменти. Зараз так сталося, що время, да, не те було нелегке приїхати раніше.
Це время зараз нелегке.
І ось є декілька годин. Завітав до Юри. Юра нам розповість про свій дресирувальний центр "Колізей". Розповість, як живуть тут тваринки, як тваринки жили під час окупації, коли ваш населений пункт був під окупацією.
Так, так.
Ну і розкаже дуже багато цікавого, то, можливо, у вас теж є якийсь домашній улюбленець, і ви зможете звернутися до Юрія, потренувати, або хоча б Юра дасть якусь, надасть консультацію, надасть якусь вам пораду по вихованню собак.
Да. По вихованню собачок ми даємо, як би сказати, ідемо на зустріч. Хлопцям З С У робимо фактично безкоштовно. Так що, якщо в кого є бажання, там чи жінки З С У, хлопців, дзвоніть, ми підемо на любу зустріч, на любі, так сказати, знижки, а, а може і безкоштовно зробимо собаку.
А ось дивись, вже, вже раз почали говорити, я думав, десь ми там далі пройдемо, але вже почали розказувати. А які послуги взагалі надає ваш дресирувальний центр?
Ви знаєте, у мене стаж роботи тридцять три роки. Ми вміємо фактично все. У мене дуже гарні фахівці з величезним стажем роботи. Ми можемо і на вибухівку собаку готувати, і на е, пошукові якісь моменти, там е, людина е, там із-за розвалин собаку е, навчить, щоб знаходила людей, бо зараз таке время. Е, можемо на антитерор навчити, на любі захисні моменти. Їх дуже багато. Одним словом не розкажеш.
А ось скажи, а ти кажеш, що ці всі моменти, які ти назвав, це ж в основному стосується службових собак. А якщо в мене, наприклад, отой же французький бульдог, чи ще такими займаєтесь?
Ми можемо його навчити танцювати, можемо навчити яких-то е, трюків е, е, циркових і так далі.
Е, а, ну, тобто ви з декоративними, з кімнатними, з цими такими міні теж тренуєте, да, тому що...
Любими собаками займаємося. Хочу ще раз сказати, тридцять три роки.
І скажи, у тебе як правильно називається? От і...
Дресирувальний комплекс "Колізей".
А я маю на увазі, дивись, у вас тут, я заходив, дивився, живуть тваринки. Це вони перебувають як, як готель, чи як це воно правильно?
Е, у нас є і готель для животних, є теплі приміщення, залишають, ну, там, на неділю, на дві, на день, на три дня. Є в нас готель, залишають собачок на якийсь е, любий термін е, Залишають собачок. Є дресировка у нас. Ну,
А собаки знаходяться тут під цілодобовим наглядом.
да, собаки знаходяться під цілодобовим наглядом.
До... А якщо у такий момент там ветеринар, бо тому що теж люди задають.
Ветеринарна лікарня у нас присутня при дресирувальному комплексі. Гарні фахівці у нас ветеринари, хоч і молоді дівчата, але гарно розбираються.
Ну, це дуже добре, тому що я, це таке стандартне, сам розумієш, питання, що люди хвилюються, вони хвилюються за свого улюбленця. І я от, наприклад, я не знаю, якби свого Марселя, е, я, мабуть, мільярд би задав би питань перед тим, як собаку десь залишити. То через це дуже важливо, чому я запитую.
Даже ми воспитували у нашого президента собаку.
Ага, нашого...
Я її довів до чемпіона України. Він сказав: Юра, мені більше не треба, я і так ізвісна людина, так що хай буде чемпіон України і хватить.
Ну, бачите, так.
Да.
Тож, проведеш невеличку екскурсію.
Володимира Олександровича я робив собачку.
Добре, проведеш нам невеличку екскурсію, покажеш, що в нас тут є, бо ми так розмовляти можемо довго.
Так. Да. Раз уже мій друг до нас приїхав у гості у наш дресировочний центр "Колізей", то невеличка екскурсія. Ви бачите на екрані кубки, грамоти, медалі, ці зароблені лічно мною, так сказати, чесним путем. Тут багато є і перших місць, і других, і третіх. За багато років зароблені на все, ну, всевозможних змаганнях, виставках, собак-тілоохоронців і так далі. Багато є і грамоти, медалів різних городів, ну, якось так.
А, Юр, скажи мені, будь ласка, от я вже не можу дочекатися цього питання, відповіді на те питання про як же ж тваринки, як же ж собаки, вони пережили окупацію, тому що, я так розумію, в вашому закладі, тренувальному центрі були ж собаки, були тварини, їх же ж потрібно було і годувати, і потрібно було якось доглядати. Я так розумію, що люди, які виїжджали, вони теж залишили, да, не всі змогли, мали змогу забрати своїх собак. Що було, розкажи, будь ласка.
Ви знаєте, при дресирувальному комплексі "Колізей" знаходиться постійно людина, яка ухажує за животними, яка кормить, гуляє, прибирає і так далі. І коли наші рашисти зайшли в село, люди не змогли собачок позабрати, і в нас залишилося п'ятнадцять собак. І ця людина не втекла, вона залишилася тут, його звати Рустам. Він ухажував за собачками, і була навіть така, не було води, бо світла не було. Він з баклажками п'ятилітровими повзав через поле, щоб взяти води там, ну, на сусідній вулиці, бо їздили рашисти на БТРах.
Собачок він не залишив, він їх кормив, але кормив чим уже приходилося. Але собачки всі живі. Ми, коли з окупації вже е, розрішили заходити в село, ми їх быстренько откормили. Спасибо, кстати, кормовим компаніям, які нам допомагали, благодійно корма привозили сюди. Так що гуртом ми побідимо наших рашистів.
Юр, я бачив там на Фейсбук перші дні, от якраз коли вже була деокупація, да, коли вже ви заїхали всі в місто, ти на бусику своєму їздив, роздавав людям корм. Це ви де? Це якось люди допомагали, чи якісь, як ти кажеш, кормові компанії.
Кормові компанії.
Це все було за їх власний рахунок, люди видавали, вони віддавали.
Кормові компанії. Так, так. Я бігав, попрошайничав і роздавав людям там, де скупчення було людей, там школи, там селищні ради. От, я три села собак і котів накормив.
І, і ще таке питання, дивись, я таке чув, можливо, і ти чув, коли були тут вороги, багато вони великих собак, таких службових, кажуть, повбивали, деякі позабирали.
Да, да, багато постріляли собак. Позабирали, я не знаю нічого, але постріляних собак було багато.
Були постріляні собаки, да, я роз...
Заходили в дво-, у двір, і якщо собака є в дворі, вони її стріляли. Слава Богу, до нас не прийшли, і наші собачки залишилися живі і здорові.
Але ж як, якщо була окупація, мабуть, же сюди ж вони не прийшли.
Чогось вони не прийшли сюди.
Ну.
Так, ми трошки так в стороні від села, може, і за цього не дійшли.
А зараз, на даний момент, у вашому тренувальному центрі є якісь собачки, які залишені, от взагалі залишені без хазяїв? Чи тільки ті, які хазяїва, володарі собак залишили у вас на якийсь час просто для догляду? А такі, от, що потребують до хазяїна, є такі собаки?
Є, і ви зараз побачите, я вас проведу на нашу вигулочну площадочку, ви побачите. Фактично всі залишені собаки. Я обіцяв вам невеличку екскурсію. Ви знаходитесь на вигулочному дворику, де собачок випускають гуляти і так далі. Фактично всі собаки тут а, без хазяїв. Їх небагато, але є.
Е, приїде ще людинка, в нього десять котів.
Ну,
Підготов йому, набери там, я знаю, там кілограма чотири кості.
именно костей вот тех с бочки.
Да. Бо я йому обіцяв, а якось так.
Юра, а що це от ви роздаєте? Я так... Це якісь кістки, це що, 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 це, що це взагалі за благотворительність, розкажи.
Е, ну, привезли люди знайомі, у них є приют дуже великий. І вийшло десь знайти е, такі м'ясисті кісточки, е, куріні, там ці от спинки, там таке крильця, грудки, да.
Грудки, спинки. Угу.
І мені настільки багато, що я дав об'яву в селі, в групі є в нас дуже багато улюбленців наших животних, що я роздаю безкоштовно. І люди поприїжджали, позабирали.
Це дуже-дуже добре.
Півтони розбрали своїм улюбленцям їжі. Дам вам невеличку пораду, як фахівець з великим стажем роботи. Обращайте внимание, коли здаєте в мою школу, не в мою школу, обращайте внимание на такі невеличкі деталі. Наскільки ухожене животне, чиста територія чи не чиста. Дивіться в вольєрі, чисто в вольєрі чи не чисто. На це дуже і запах. Якщо стоїть запах неприємний, то я не раджу там залишати вашу собаку.
Ну, знаєш, ми так поговорити поговорили, але хочеться ж побачити трошечки практичної, практичної роб-, да, роботи.
Трошки праці нашої, да?
Я розумію, що зараз я прийшов в той час, ну, не в той час, коли зараз тренування проходять, але ж хочеться, ну, щоб я побачив і глядачам показав, бо я вже обіцяв е, показати, ну, якийсь маленький-маленький хоч тренувальний процес. Покажеш зараз щось нам?
Да, ми зараз покажемо, я в двох словах скажу швидко для наших телеглядачів. Буде невеличкі елементи собаки-тілоохоронця. Це буде і начальна фаза собаки, я буду тренувати, але ви трошки побачите, собачка буде кусати, собачка буде під контролем, ну і так далі. Те, що я казав, у нас начальна фаза, трену, трену, тренуємо собачку, є нюанси, коли на них не треба обращати увагу. Я якоби буду бандит. І побачимо, як собачка відпрацює, але ви бачите, що вона зривається, це ще не зовсім підготовлена собака. Ну, картинку ви побачите. Здрасте.
Здрасте.
Як у вас дела?
Нормально.
У нас теж хорошо. От я поздоровався спокійненько, а тепер я буду нападати на володаря собак.
Чужой, чужой, Ева, чужой. Чужой. Молодец, чужой, чужой.
Чужой. Молодец, Ева, молодец.
Це, я так розумію, один із таких процесів, да?
Да, один із процесів. Це, ви знаєте, научити собаку бути тілоохоронцем нелегко. Нелегко.
А, а,
По-перше, треба підібрати нервову систему. По-друге, е, обов'язково должна бути собака службова. Це німецька овчарка, бельгійська вівчарка, ну і так далі.
а от скажи мені, будь ласка, тут це молода собачка чи ні?
Да, це молода собачка, в неї не дуже багато занять, вона в процесі воспитання.
От. А скільки років мається на увазі? От скільки років?
Ви знаєте, опять же, треба дивитися фахівцю на темперамент, на вік собаки, на нервову систему.
Ну, дивись, у моєму французькому бульдогу чотири роки. Реально якісь вже навчання, чи вже от можна?
Можна, можна навчити. Так.
Тобто неважливо, да, що з цуценяти починають, а чи
Це собака є. Ні, краще починати з віку приблизно місяця три.
краще цуценя. Ну, так як людину, да? От взяти дядька сорок років, ти вже його нічого, ну, в процесі навчити можна, але це буде процес такий трудойомкий.
Да, да. Да. Да, дуже тяжко і так далі.
Все як з людьми, я розумію. Ось таке коротеньке відео було.
Да.
Радий, що запросив в гості. От, буде трошки більш такі часи будуть більш веселі, обов'язково заїду.
І ще маленький советик даю, шановні підписчики, друзі. У кого є питання, я з удовольствием відповім на ваші питання, які стосуються. Я не тільки дресирувальник, але й зоопсихолог. Будуть якісь питання, будь ласка, дзвоніть. Ви мене з легкостю знайдете в будь-яких соцсетях.
Нагадаю, ми були сьогодні в тренувальному центрі "Колізей".
Колізей,
Великий Димерці.
Велика Димерка.
Да, приїжджайте, телефонуйте.
Всім гарного дня і мирного неба!
Да, а, а, і адреса центру буде в описі. Всім пока, дякую за увагу.